Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися із аналітикиною програми Transparent City «Прозорі міста» Вікторією Онищенко. Вітання, пані Вікторії.
Доброго дня.
Пані Вікторія, хочемо з вами поспілкуватися про тему дерусифікації топонімів в Україні, зокрема в наших містах. Йдеться як про назви міст, так і про назви багатьох вулиць. От нещодавно все-таки був прийнятий закон про деколонізацію топонімів, і багато, можна сказати, міських рад почали чухатися для того, щоб встигнути самостійно перейменувати або ж свої міста, або ж вулиці у них, аби хтось інший не зробив це за них. Але водночас, все-таки, на вашу думку, яким чином до людей безпосередньо на місцях, як і до міських голів, так і до жителів міст, сіл донести важливість дерусифікації і деколонізації, адже ну, дуже часто бачимо, що є або ж нерозуміння, або небажання щось змінювати. Чи, на вашу думку, як це, як це донести?
Ну, по-перше, я би хотіла нашим глядачам коротко пояснити, що ми маємо на увазі, коли говоримо про деколонізацію. А під деколонізацією ми розуміємо зміну тих топонімів, які стосуються радянської спадщини, ті, які ми перейменовували в межах декомунізації, а також ті, які у нас стосуються назв, пов'язаних з Росією, з її героями, її історичними назвами, тобто ті, які звеличують зараз фактично нашого ворога, того, хто нас обстрілює, того, хто окупує наші території і того, хто намагається стерти нас як націю. Стосовно, тепер переходячи вже до відповіді на ваше питання, чому дерусифікація важлива? Тому що вона дозволить нам сформувати наш простір, виключно той простір, який наповнений нашими символами власними, який наповнений нашим кодом культурним, який дозволить нам ідентифікувати наші вулиці, площі і міста з тими героями, які є важливі для нас, з тими місцями, які є важливі для нас. Тобто сформувати такий, контролювати наш простір культурний. Тому що зараз, направду, коли у нас величезна кількість топонімів, які пов'язані з Росією, часто ми задаємося питанням, а чому російські там герої або письменники, вони носять на наші вулиці носять назви саме російських героїв або письменників, в той час, коли у нас є власні свої письменники. По-друге, Росія через свої назви, вона поширювала свій імперський наратив. Тому що це дуже зручно було сказати, ось дивіться, ну ви ж нація, ви, ви майже не нація навіть. Ось дивіться, ми вам подаруємо хорошого письменника, в нас є такий відомий письменник, там Лермонтов або Пушкін, ви ж не маєте хороших письменників, а ми маємо. Тому дивіться, ми от вам як така титульна нація, титульна країна, ми вам подаруємо цю інформацію, цю назву, і ви будете її використовувати у себе. І ще дуже важливо те, що загалом у суспільства в нього є запит на дерусифікацію і зміну назви. Соціологія, вона говорить про те, що близько шістдесят п'ять відсотків респондентів вони виступають за відмову від російських назв, і ще більше сімдесят відсотків людей вони згодні з тим, що російським пам'ятникам, точніше пам'ятникам, які звеличують росіян, імперців або там радянських діячів, їм не місце на наших вулицях. І ще важливо, на чому я би хотіла наголосити, те, що е, процеси деколонізації, е, зміна самих назв, вона ніяк не впливає на мешканців в тому плані, що їм не потрібно е, йти до ЦНАПу і змінювати документи, змінювати прописку взагалі. Ну, тобто це відповідальність суто місцевої влади, вона буде там відповідальна за зміну табличок, а містянам е, їм не потрібно хвилюватися за таку паперову тяганину, її не буде. Окрім там певних випадків, пов'язаних із розпоряджанням свого майна, із даруванням, але то вже такі досить не, не всі люди будуть задіяні в цих процесах.
Пані Вікторія, але, як правило, якраз стосовно перейменувань дуже часто вибирають такі назви загальні. Та, ну, принаймні, я можу бачити, в нас в області, зокрема в Луцьку, намагаються вибирати якісь такі нейтральні назви, які нібито ніколи не доведеться перейменовувати. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію, то які мають бути назви? Чи дійсно це має бути якась там весела, сонячна чи черешнева, чи це мають бути назви все-таки героїв як минулого, так і сучасного?
Дивіться, в процесах деколонізації дуже важлива думка містян. І насправді все залежить від того, яку назву вони хочуть. Безумовно, можна назвати, там, перейменувати площу Лермонтова на площу Джавелінів, але навряд чи ця назва буде там стабільно і триматиметься досить довго в нашому публічному просторі, і її ми не захочемо перейменовувати. Направду, тут треба орієнтуватися на запити самих мешканців. Безумовно, я хочу наголосити на тому, що у нас є десятки, сотні, тисячі наших героїв, які зараз віддають життя за Україну, які виборювали українську незалежність в минулі роки, і вони гідні того, щоб їхніми іменами називались вулиці. Стосовно назв, там, Черешнева, Вишнева і так далі, тут потрібно, в чергову наголошу, розуміти запит мешканців. І ще важливо розуміти, наскільки ця назва вона допоможе сформувати ось цей культурний код, про який ми говоримо. Чи дійсно наші діти от будуть з гордістю розповідати, що вони живуть на вулиці Вишневій, і, і що це назва для них, чи нестиме вона які для них певні символи? Мені здається, що все-таки ні. Але, як я вже сказала, тут важливо запитати думку містян, і влада, вона повинна дуже легко, зрозуміло комунікувати з мешканцями стосовно запропонованих назв. Тобто, чому вам варто відмовитись від назви Вишневої, чому ця назва, ця вулиця має стати вулицею Героїв Маріуполя, для прикладу. Тобто комунікація з мешканцями, роз'яснення з мешканцями і почути їхню думку, дослухатись до їхньої думки. Саме тоді, мені здається, можна обрати найоптимальніше рішення, найоптимальніший варіант і найкращу назву, яка задовольнятиме всіх.
От ви якраз, можна сказати, потрапили в десятку із героями Маріуполя. Теж в Луцьку виник скандал, тому що тут є вулиця Конякіна, і яку пропонують перейменувати на вулицю Героїв Маріуполя, але, на жаль, ну, принаймні в соцмережах багато обурень стосовно того, чому ми маємо жити на Героїв Маріуполя, адже Конякін теж ніби звільняв Україну свого часу, ну, радянську Україну. То, на вашу думку, тут хто має бути якимось посередником? В цьому випадку мають бути громадські обговорення чи громадські слухання. Як тут знайти спільний знаменник?
Безумовно, громадські обговорення вони повинні бути. І ми, як програма, наполягаємо на тому, що саме в комунікації з мешканцями можна ухвалити найбільш ефективне рішення, зокрема і стосовно процесів дерусифікації та декомунізації. Однак ще й варто розуміти, що вітчизняне законодавство воно зобов'язує проводити в окремих випадках консультації з громадськістю, зокрема щодо назв, які стосуються імен, географічних назв, які стосуються псевдонімів, там, історичних дат. Тому у випадку, якщо, для прикладу, в місті хочуть перейменувати вулицю або площу і назвати її там тими назвами, які я озвучила, то, безумовно, потрібно проводити комунікацію з мешканцями. Повертаючись до вашого питання стосовно того, яку там назву краще обрати, тут важливо розуміти, що захисники Маріуполя, серед захисників Маріуполя були не тільки мешканці Маріуполя, тобто це не є регіональний топонім, тому що е, Маріупольський гарнізон, до складу Маріупольського гарнізону входили представники різних регіонів. І вони виборюють зараз нашу незалежність, і це абсолютно не означає, що назвавши вулицю там українських героїв або героїв Маріуполя, ми применшимо подвиг окремої людини, яка була містянином, лучанином і яка так само боролася там у Другу світову війну. Але наразі ця важливість присвоювати назви тим героям, які безумовно віддають своє життя, які абсолютно виступають за українську незалежність і виборюють її зараз, мені здається, вона є важливою і ключовою, оскільки вона, зокрема, і свідчитиме не тільки про вдячність населення до цих героїв, але і, зокрема, про от формування того культурного середовища історичного, в якому ми всі хочемо існувати після нашої перемоги.
Пані Вікторія, а що робити в таких ситуаціях, коли влада, зокрема, чи міська рада, чи міський голова, як у випадку Луцька, затягує перейменування цих російських топонімів? Уявіть собі, у нас досі за рік цієї війни досі лишається вулиця Щусєва, вулиця Кутузова, уявіть собі. Я вже не кажу про інших там Тімірязєвих чи Чернишевських. І, на жаль, там якісь настворювали різних комісій, топонімічних груп, які практично нічого не роблять. Міський голова обіцяв, що Пушкіна перейменують, але виявилося, що мусить бути якісь громадські слухання, адже він теж запропонував назву імену, але не, не тих слухань, не того рішення, і у нас, на жаль, досі лишається Пушкіна. Що в такому випадку робити, коли влада затягує цей процес? Ну, я не знаю, через те нам певно, що совок в голові.
Тоді мешканцям потрібно брати ініціативу в свої руки. Це дуже важливо. Насправді містяни мають ряд інструментів. Звичайно, із впровадженням воєнного стану зараз ці інструменти вони трошки скоротилися, але загалом містяни можуть подавати петиції з проханням перейменувати вулиці. І направду в досліджуваних нами містах окремі вулиці, окремі назви змінювалися саме через петиції. Для прикладу, так було в Києві, так було в Сумах, коли активні мешканці подавали петицію і потім її виносили на розгляд сесії. Десь ухвалювали, десь не ухвалювали рішення на користь цієї петиції, але загалом ця ініціатива вона спрацьовувала. Можете подавати ініціативи місцеві. Тобто мешканці тут виступають таким е, ключовим елементом процесу деколонізації, адже вони повинні і зобов'язані в даному випадку, якщо місцева влада вона трошки загальмовує цей процес, то вони повинні його просувати і наголошувати на важливості. Плюс влада розумітиме від там кількості поданих петицій, від кількості звернень, від кількості запитів до місцевих депутатів про те, що це питання є максимально злободенним, його не вдасться трошки там відтягнути, відкласти в довгий ящик, і доведеться його вирішувати там якомога скоро.
Пані Вікторія, а що робити, наприклад, коли містяни запропонували чи проголосували за ту чи іншу петицію, за ту чи іншу назву якраз вулиці, а внаслідок після обговорень, після рішення на сесії депутати можуть прийняти зовсім іншу назву? Чи є це якимсь порушенням законодавства, чи є реальна можливість повернутися до попередньої чи нової назви?
Дивіться, стосовно того, чи є це порушенням, ні, це не є порушенням, тому що топонімічна комісія виносить на розгляд ради перелік топонімів, які були там найпопулярнішими, найуспішнішими серед мешканців в рамках обговорення, і е, міська рада вже як колегіальний орган, вона ухвалює рішення. Тобто порушення тут як такого немає. Але та, звісно, це не зовсім приємний момент, коли серед містян є один популярний топонім, місцева влада в підсумку ухвалює зовсім інший. І тут ми радимо, ми загалом притримуємося тут позиції і мовного омбудсмена, що варто надавати розголос у цій ситуації і пробувати через існуючі інструменти, які я вже називала, там, через петиції з проханням відкликати дану назву і переглянути її, впливати на місцеву владу.
Угу. Ну і, до речі, стосовно перейменування міст, знаю, що, наприклад, виник скандал у Новомосковську на поки що Дніпропетровщині, де це місто вирішило назвати себе Січеславом, а не якоюсь колишньою історичною назвою. Натомість Січеслав, на Січеслав претендує місто Дніпро. Як, на вашу думку, як тут діяти і, наприклад, і жителям Дніпра з іншого, з одного боку, а з іншого боку і жителям Новомосковська, так звано?
Ось це дуже складне питання, направду, і мені здається, що тут для того, щоб вирішити його коректно по відношенню до кожної зі сторін, як містянам, так і владі, їм потрібно комунікувати вже із безпосередньо там профільними інституціями і установами. В даному випадку Інститут національної пам'яті, він проводить там, він допомагає містам ухвалювати рішення, він підказує їм щодо топонімів. Тобто, я думаю, що тут варто звертатися безпосередньо уже до Інституту нацпам'яті, і тут варто також комунікувати із топонімічними комісіями, можливо, вони напрацюють інші варіанти, я маю на увазі в межах міста топонімічними комісіями, а також, безумовно, варто ще звертатися. У нас є експертна рада при Міністерстві культури, туди входять, зокрема, і представники Інституту національної пам'яті, туди входять науковці, туди входять історики, культурологи, і вони, я думаю, допоможуть напрацювати цим двом містам там, спільне рішення, яке не буде зачіпати почуття жодного із міст.
Пані Вікторія, ну а на вашу думку, чи мають бути якісь часові рамки завершення цієї дерусифікації, деколонізації? Адже часто ось ці перейменування, принаймні теж у Луцьку такі були випадки, що вони запроваджуються десь там через півроку чи там після воєнного, завершення воєнного стану в такому плані, і не знати, скільки ще триватиме війна, а ми будемо ходити по вулиці Суворова чи Кутузова.
Ну, дивіться, президент в кінці, якщо я не помиляюся, квітня, він підписав ось цей закон про відмову від назв, які пов'язані з російським та імперським минулим. І він, зокрема, зобов'язує перейменовувати там протягом трьох місяців після того, як закон вступить в силу, перейменовувати там назви вулиць, назви міст, які пов'язані. Стосовно швидкості зараз, до того, як закон вступив в дію, ми розуміємо, що закон ухвалили через рік майже після того, як міста почали відмовлятися від російських назв і топонімів. І тут дуже важливо те, що рішення має бути виваженим. От коли ми наголошуємо на тому, що це має бути співпраця як мешканців, так і влади, то це не є пусті слова. Це має бути взаємодія і симбіоз, в рамках якої напрацьовується спільне рішення, яке задовольнить усі сторони, яке буде, яке буде важливим для усіх сторін, яке буде задовольняти усі сторони, а не просто рішення заради рішення. Тому що якщо ми ухвалимо таке рішення заради рішення, ми ж розуміємо, що згодом там через два, п'ять років, десять, неважливо, ми знову зіштовхнемося з потребою, що нам потрібно перейменувати площу Джавелінів, бо вона не несе нам жодної цінності, вона є певним символом, але вона не несе якогось там культурного коду для нас. Але з іншого боку важливо не затягувати з тим процесом. Тобто, на нашу думку, якщо серед мешканців існує там сильне обурення назві, то потрібно прокомунікувати з мешканцями, чому саме так. Топонімічна комісія має роз'яснити, запропонувати, можливо, якісь інші варіанти. І якщо все-таки є оце гостре несприйняття, то спробувати повернутися до цієї назви з часом. Але, знову ж таки, дуже важливо не затягувати. І дуже важливо використовувати інструмент комунікації з громадськістю як інструмент додаткових знань, а не як інструмент затягування процесу перейменувань. Тому що досить часто так буває, коли міста розпочинають обговорення, ці обговорення затягуються на місяці, і в кінцевому рахунку там жоден топонім ще не перейменований.
Мгм. Ну і насамкінець стосовно цього законодавства, то якщо протягом трьох місяців міські влади, ради не зможуть перейменувати, то тоді це якраз вступає в роботу Інститут національної пам'яті, він буде визначати назви наших вулиць чи як?
Ні-ні-ні, він не буде визначати назву ваших вулиць, він може допомогти вам експертно, підтримати вас.
Угу.
Коли у вас якісь є там дискусійні питання, він може вам підказати десь, направити в потрібне русло.
Угу.
Але визначати за вас ніхто не буде, це буде безумовно пріоритети, прерогатива місцевої влади, тому що вона якраз відповідальна за дерусифікацію, декомунізацію топонімів. У разі, якщо місцева влада буде прогальмовувати ці питання, то тоді військово-цивільні адміністрації вони будуть пропонувати назви там, на свій розсуд, ухвалювати їх. Але загалом за мешканцями залишається повне право за містянами визначати, якими будуть їхні вулиці, в якому просторі нам жити і яких героїв носитимуть назву наші вулиці.
Ну, дуже хотілося б дійсно, щоб після прийняття цього закону активізувалася робота, зокрема в Луцьку, щодо зміни топонімів, адже за рік війни близько лише двадцяти вулиць були перейменовані, на відміну, на відміну від інших волинських громад, де практично на дев'яносто дев'ять відсотків проведена дерусифікація і деколонізація. Дякуємо вам, пані Вікторія. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Вікторія Онищенко, аналітикиня програми Transparent Cities, «Прозорі місця», була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про важливість дерусифікації наших вулиць, наш, назв наших міст та сіл у зв'язку із війною і у зв'язку із початком нового життя після нашої перемоги. На все добре, пані Вікторія, тримаємося.
Дуже дякую вам за включення. До побачення.
Бачимо.